Вітаємо вас на нашому каналі Молитви та Божого Слова. Тут ми разом молимося, читаємо псалми та відкриваємо силу Божої благодаті. Будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових молитв і натхнення з Біблії. Сьогодні ми будемо звершувати особливу молитву на основі Псалма 23. Це псалом довіри й миру, що змінює серце та наповнює життя Божою присутністю. Якщо ви шукаєте спокій, силу та впевненість у Бозі, ця молитва саме для вас. Давайте разом схилимо серця і звернемося до Господа.
Господи Боже мій, сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем, і слова Псалом 23 звучать у моїй душі як жива істина: Господь – пастир мій, я не буду в нестачі. І я знаю, що цей псалом не просто стародавні рядки, а Твоє живе слово, яке здатне змінити моє життя, змінити серце, змінити мій шлях. Я визнаю перед Тобою, що сам я слабкий і часто гублюся, але Ти мій пастир, і Ти ведеш мене.
І коли я тримаюся за Тебе, то вже не потребую нічого, бо Ти сам наповнюєш мої потреби. Ти знаєш, що краще для мене. Ти наповнюєш мене хлібом життя і даєш воду живу.
Господи, коли я читаю, на зелених пасовищах Він мене спочиває, на тихі води провадить мене, я бачу перед собою образ спокою, миру і відпочинку. І я визнаю, що так часто моє серце метушливе, так часто я прагну бігти за турботами і немає в мені миру. Але Ти, Господи, приводиш мене до місця відпочинку, до місця, де душа моя зцілюється, де думки мої стають чистими, де серце моє знову знаходить мир. Я прошу Тебе, навчи мене довіряти Тобі більше, ніж власним планам.
Навчи мене покладатися на Тебе в дрібницях і у великому. Нехай Псалом 23 стане для мене не лише словами, а живою реальністю, яка входить у моє серце.
Ти, Господи, сказав, Він відновлює душу мою, і я визнаю, що душа моя часто втомлена, зранена, розбита. Моє серце носить на собі рани минулого, біль втрат, розчарування. Але Ти, цілитель моєї душі, Ти торкаєшся найглибших ран, які не може вилікувати жодна людина. І я прошу Тебе, Господи, віднови мою душу, віднови моє серце, віднови мою надію. Нехай Псалом 23 буде для мене ключем до відновлення. Коли я читаю його, нехай сила Твого Духа наповнює мене і відновлює в мені життя.
Ти, Господи, водиш мене стежками правди ради імені Свого. Скільки разів я відходив від правди, ішов власними дорогами, шукав свого, і це приводило мене до болю та помилок. Але Ти, пастир, що не залишає овечку, яка заблукала. Ти знаходиш мене серед темряви, береш на руки і несеш. Господи, я прошу Тебе, веди мене стежкою правди, веди мене дорогою світла, щоб кожен мій крок був у Твоїй волі. Нехай не мої бажання керують мною, але Твій Дух Святий веде мене в усьому.
І навіть коли я йду долиною смертної тіні, я не боюся зла, бо Ти зі мною. Господи, скільки разів у житті я проходив через темряву, через страх, через тривогу, через випробування. Скільки разів ворог намагався посіяти у серці моєму паніку й відчай. Але щоразу Ти нагадував мені, я не сам, Ти поруч. Твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. І сьогодні я знову визнаю, навіть у найбільшій темряві, навіть коли довкола немає світла, Ти моє світло, і Ти проведеш мене. Господи, нехай цей Псалом 23 стане моїм щитом проти страху. Нехай його слова наповнюють мене впевненістю і відвагою.
Ти, Господи, накриваєш переді мною стіл перед обличчям ворогів моїх. Я знаю, що в моєму житті є ті, хто не бажає мені добра, є сили, які хочуть зруйнувати мене. Але Ти показуєш, що навіть серед ворогів, навіть серед труднощів, Ти благословляєш мене, Ти годуєш мене, Ти наповнюєш мене. Ти робиш так, що мої вороги бачать Твою милість у моєму житті. І я дякую Тобі, Господи, бо знаю, Твоя благодать сильніша за будь-які плани зла.
Ти, Господи, елеєм помазуєш голову мою, чаша моя переповнена. Господи, я прошу Тебе, помаж мене своїм Духом Святим. Нехай чаша мого серця буде переповнена Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоїм світлом. Нехай Твоя присутність буде настільки сильною в моєму житті, що вона виходитиме за межі мене і торкатиметься інших людей. Нехай люди бачать у мені не мою слабкість, але Твою силу. І я визнаю разом із Псалмом 23, так, добро і милість супроводжуватимуть мене по всі дні мого життя, і я пробуватиму в домі Господньому довгі дні. Господи, це моє бажання, щоб усі дні мого життя були наповнені Твоїм добром, щоб я ходив у Твоїй милості, щоб я перебував у Твоєму домі, у Твоїй присутності. Нехай кожен день мого життя буде кроком ближче до Тебе. Нехай цей псалом стане не лише молитвою, а моїм життям, моїм диханням, моєю піснею.
Господи, я дякую Тобі за цей Псалом 23, бо він нагадує мені, Ти завжди поруч. Я можу втратити все, але якщо Ти зі мною, я маю все. Я можу бути в темряві, але якщо Ти світло моє, я знайду шлях. Я можу бути в скорботі, але якщо Ти розрада моя, я маю надію. І тому, Господи, я проголошую, Псалом 23 змінює моє життя, бо через нього я знову бачу Тебе, відчуваю Тебе, довіряю Тобі. Нехай ця молитва буде як свідчення, Господь, пастир мій, я не буду в нестачі. І нехай ця істина живе в мені щодня. Амінь.
Дякуємо, що були з нами в цій молитві на основі Псалма 23. Нехай Господь стане вашим пастирем, нехай у вашому житті не буде нестачі, а серце наповниться Його миром і любов'ю. Якщо у вас є особливі молитовні прохання, залишайте їх у коментарях під відео, ми будемо молитися разом із вами. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з друзями та близькими, і нехай Божа благодать завжди перебуває з вами. Амінь.